А який ми посил робимо для тих людей, які залишаються і будуть чекати там української влади, і чи не зміниться їхня думка, якщо вони будуть думати, а російська пропаганда активно користується цією думкою, про те, що переслідувати будуть всіх, хто залишився в окупації, тому що саме залишення в окупації уже є свідченням того, що людина готова до колабораціонізму. І це насправді, на жаль, не гучні слова просто. Тому що у справах ми бачимо конкретне посилання суддів на те, що людина не робила спроби виїхати з окупації, хоча мала на це можливість, як доказ того, що вона добровільно пішла на співпрацю з е, окупаційною владою. І ось це співвідношення, в тому числі примусу добровільності, воно також не враховує ось цих умов окупації. Того факту, що на цій території знаходяться російські військові, що на цій території знаходиться російська влада, і поскаржитися, власне, на якісь порушення нема кому. Ми бачимо в справах посилання суддів на те, що це було все добровільно, через факти того, що людина не звернулася для зняття побоїв до е, лікарів під час окупації. Наскільки це безпечно взагалі для людини? Або навіть того факту, що вона не невеликій кількості людей розповіла про те, що до неї була застосована сила. Наскільки це може бути дійсно аргументом добровільності дій людини в окупації?